О! Спасайте, болить! Ранений!
Серега, дай інформацію.
Окружають! Окружають! Окружають, братва!
За легендою, боєць отримав поранення і контузію. Група забирає його з поля бою.
Води на балаклаву.
Есть контакт.
Людині мають врятувати життя, надати невідкладну домедичну допомогу.
Чую погано, щось в ушах шумить.
Состояние Ей. Осколочне. Міна. Череп цілий.
Поки допомагають одному, з поля виносять іншого пораненого.
Найважливіше виконання бойового завдання. Потім власне здоров'я, потім здоров'я побратима.
У середмісті Новгорода-Сіверського відпрацьовують сценарій тренінгу з тактичної медицини. Мета – навчити рятувати людське життя в умовах війни, працювати в групі.
Ми витягнули пораненого бійця, при цьому я був поранений в праву руку. Я можу нести службу далі. Мої колеги виконують, ну, надають допомогу пораненому бійцю, який після вибуху, а я займаю оборону, захищаю цю всю, ну, все, все, що проходить медичну допомогу. Я з цієї сторони, бієць з дальньої сторони. Оце наше завдання.
Бінт, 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 витягуй бінт. Тихенько, тихенько, мій дорогенький, все нормально.
Оксана – єдина жінка в групі, керує наданням медичної допомоги.
Я розумію, що, не дай Боже, на полі бою прийдеться, то це буде моя робота. І те, що вони вміють робити, те, чому вони зараз навчаться, це може врятувати їх життя. Тому, ну, тому, тому командую.
Цивільний медик за освітою, Оксана на курсах з тактичної медицини отримала нові для себе знання і навички.
Абсолютно все нове, ну, це, це зовсім інша робота, це, це зовсім інше відношення, це зовсім інша нервова система, я вам скажу.
Встановлення прикриття, подавлення вогнем, виноси і допомога. Група не знає сценарій заздалегідь. Зорієнтуватись мають на ходу, обрати правильний порядок дій, вірно все виконати.
Ми почули два постріли з тієї сторони. Ми побачили, як боєць впав. В нього були поранення, поранення в грудну клітину і відкритий пневмоторакс, і поранення, поранення в ногу з критичною кровотечею. На критичну кровотечу з ноги наклали, наклали турнікет, витягли людину, наклеїли йому оклюзивну наліпку на пневмоторакс, почали записувати частоту дихання, час в картку, рану під турнікетом затампонували, забандажували, турнікет не знімали.
Зупинити кровотечу найперше в тактичній медицині. Від масивної кровотечі людина помирає протягом приблизно двох хвилин, кажуть інструктори.
Найбільше людей помирають від крововтрати та артилерії.
О, це дев'ять із десяти. Тому важливо навчитися накладати турнікети і цю крововтрату зупиняти. Насправді стрілецькі поранення, якими б вони небезпечними не здавались, але за відсотковим співвідношенням вони нагадують холодну зброю під час Першої світової. Ми маємо вміти працювати з артилерійським вогнем, маємо вміти зупиняти критичні кровотечі як з кінцівок, так і з вузлових зон.
Інструктори навчають наданню домедичної допомоги за алгоритмом МЕРЧ.
Кожна літера вказує про того чи іншого вбивцю поранених на полі бою. М – це масивна кровотеча, A – це дихальні шляхи, R – це respiration – дихання, C – це circulation, тобто кровообіг, H – це head injuries і hypothermia, тобто травми голови та переохолодження.
Практичні курси проводять і на вулиці, і в приміщеннях, малими і великими групами, за різними сценаріями. Навчання тривають протягом кількох днів. Ця група сьогодні свій курс завершує.
Дуже потрібні курси, і їх має бути якомога більше, і їх мають ці курси пройти всі бійці, абсолютно всі, бо, ну, мабуть, врятоване життя, їх врятоване життя на полі бою залежить лише від них самих.
Краще знати, де воно не понадобиться, чим, чим коли треба, а воно, а, а ти не знаєш, що і куди, і як.
Ми з літа почали залучати тактичних медиків, які перманентно проводили заняття з нашими бійцями, а також бажаючими там іншими підрозділами, ну, наприклад, зокрема там поліція, управління виконання покарання, Державна служба з надзвичайних ситуацій тощо. Це ініціатива районної військової адміністрації, і це вже десь або, якщо не помиляюсь, четвертий чи п'ятий цикл проведення таких тренінгів до медичної підготовки.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.